Близько п'яти-шести тисяч додаткових кредитних угод зможе укласти з українськими родинами Укрфінжитло в межах іпотечної програми «єОселя». Про це йдеться на офіційному сайті компанії. Програма доступного іпотечного кредитування «єОселя» запрацювала в Україні із жовтня дві тисячі двадцять другого року. За цей час тисяча дев'ятсот десять родин отримали доступну іпотеку та придбали власне житло на суму понад два з половиною мільярда гривень, йдеться на сайті. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією керівниця комунікацій Укрфінжитла Анжеліка Зборошенко. Пані Анжеліко, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Анжеліко, у порівнянні з минулим роком, коли програма лише стартувала, наскільки активніше зараз українці користуються такою послугою і хто має право взяти участь у програмі «єОселя»?
Що, в принципі, з початку запуску програми, а це з жовтня минулого року, ми отримали надзвичайно високий попит з боку громадян. А станом на сьогодні, якщо брати з початку запуску програми, ми видали майже дві тисячі кредитів, а саме тисяча дев'ятсот п'ятдесят один банки-партнери видали громадянам. І, власне, з початку цього року це понад півтори тисячі кредитів, це понад півтори тисячі українських родин, які змогли придбати власне житло завдяки програмі «єОселя». А якщо говорити про попит, то він як спочатку був високий, так і продовжує таким залишатися наразі. А, власне, ми отримуємо кожен тиждень досить таки велику кількість заявок, а, і а, ця кількість постійно зростає. Щодо людей, які і категорії громадян, які можуть взяти участь в програмі, станом на зараз це, власне, категорії таких професій, як військовослужбовці за контрактом, правоохоронці, вчителі, медики та науковці. Це люди, які можуть отримати пільгову іпотеку на умовах трьох відсотків річних. Але вже з першого серпня програма, відповідно до постанови Кабінету міністрів, буде розширена на інші категорії громадян, і нею за базовою ставкою сім відсотків річних зможуть скористатися також додатково інші категорії громадян, зокрема це ветерани війни, учасники бойових дій та члени їхніх сімей, внутрішньо переміщені особи і інші громадяни України, які мають у власності житло, площа якого перевищує п'ятдесят два з половиною квадратних метрів на одного, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї.
Нагадайте, будь ласка, йдеться лише про е, житло первинного ринку, чи це може бути і вторинний ринок, і е, які ще зобов'язання, які ще е, документи має підготувати особа, аби взяти участь у цій програмі?
Станом на зараз програма працює як на первинному, так і на вторинному ринку, але ми говоримо про те, що з першого серпня для інших категорій громадян ці умови дещо зміняться, і придбати житло можна буде або в вже збудованому, вже збудованому будинку, який не є не старшим трьох років, або у придбати у будинку, який ще не добудований, тобто має нові права на квартиру. А, а якщо говорити про зараз, то програма працює як на первинний, так і на вторинний ринок. Чому держава трохи скоригувала ці умови? Тому що зараз є обмеження по віку не старше десяти років в обласних центрах має бути квартира у такому будинку. Тому що держава орієнтується саме на первинний ринок, адже однією з, в принципі, цілей програми є запуск ринку будівництва в рамках відновлення України і запуск економіки, тому що будівництво – це є та сфера, яка має найбільший мультиплікатор, відповідно, найбільший ефект для розвитку економіки держави.
Пані Анжеліко, ми вже з вами поговорили про те, що все ж таки спостерігається попит на програму. А скажіть, будь ласка, в яких регіонах це саме відбувається?
Щодо регіонів, то найбільша кількість зараз це Київ, Київська область, також це Рівненська, Волинська, Чернігівська та Вінницька області.
І скажіть, будь ласка, які джерела фінансування Укрфінжитло шукає для реалізації програми єОселя?
Щодо джерел фінансування і щодо, власне, в принципі, механізму функціонування, важливо розуміти, що ми, як компанія «Укрфінжитло», не видаємо кредити безпосередньо громадянам. Ми е, видаємо транші банкам-партнерам, яких наразі є п'ять, які вже, власне, е, обробляють заявки громадян, які вони е, подають через Дію, і приймають рішення про видачу кредитів, враховуючи умови їх платоспроможності і дотримання ними всіх умов програми, які передбачені відповідною постановою Кабінету міністрів України. А якщо говорити про джерела фінансування, то для того, щоб спрощено і для того, щоб простіше зрозуміти, то в Укрфінжитла є статутний капітал, який сформований за, за рахунок облігацій внутрішньої державної позики О В Д П. Це інструмент, який держава дає для реалізації програми нашої компанії. З нього ми отримуємо вже купонний дохід у вигляді відсотків, які ми вже безпосередньо реалізовуємо в кошти, які даємо банкам у вигляді траншів. Тобто це одне з джерел, це купонний дохід за облігаціями, з якого ми також мусимо ще окремо заплатити податки і дивіденди. Друге джерело – це залучення коштів на відкритому фінансовому ринку. І третє – це, власне, кредитні кошти. Станом на сьогодні ми маємо додатково коштів, які дозволяють профінансувати близько п'яти-шести тисяч угод. І до кінця року ми плануємо, що загальна сумарна цифра буде близько десяти тисяч.
Як щодо кількості банків, чи може вона бути розширена, кількості банків, які беруть участь у програмі?
Так, безумовно, зараз це п'ять банків-партнерів, як я вже сказала, це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Скайбанк та Банк Глобус. Але вже з наступного етапу, який от буде першого серпня, ми очікуємо, що також долучиться кілька банків. Я, на жаль, поки що не можу озвучувати, які саме, але ми працюємо над тим, щоб цей перелік був розширений. Більше того, банки також в цьому зацікавлені.
Дякуємо, пані Анжеліко. Це була Анжеліка Зборошенко, керівниця з комунікацій Укрфінжитла.